Доброго ранку, малята! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення з елементами конструювання на тему «Моя книжечка цікава, в ній наука і забава». Гляньте но, малята, яка гарна хатинка у лісі стоїть. Цікаво, хто в ній проживає?
Добрий день, малята! Чи впізнали ви мене? Хто я? Так, я лисичка. А ви знаєте, яка я? Так, я весела, хитра, симпатична і дуже цікава. Мабуть, тому про мене склали багато історій. Зараз я вам розкажу випадки із свого лисячого життя, а ви скажете, коли і де це було. В якій історії мені вдалося поласувати смаженим колобком? Так, в казці «Колобок». А ви чули таке, щоб мене найхитрішу лисицю перехитрив звичайний журавель? Так, у казці «Лисиця і журавель». А одного разу мені довелося жити не в лісовій нірці, а в справжньому теремі. Так, це казка «Теремок». Ой, які ви молодці! Про мене є багато ще казок. А звідки ви знаєте так багато казок?
Із книжок.
А в мене у хатинці є справжня диво-книжка. Ось вона.
Добрий день, діти! Я книга. Я завжди у пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книгу здавна шанували у нашому народі. Тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Давайте їх пригадаємо.
Хто багато читає, той багато знає. Розум без книги, що птах без крил. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, як з добром дружити. Книгу читаєш, розуму набираєш. Хто з книгою щиро дружить, тому вона вірно служить. Діти, а ви знаєте, як з'являються книги? Давайте покажемо і розповімо лисичці. Спочатку лісоруби заготовляють дерева. Пізніше з дерев зроблять папір. Письменники напишуть текст, а художники намалюють малюнки та ілюстрації. Потім книгу зшиють і відвезуть до магазину. А в магазині її купують діти та дорослі. Бачите, скільки людей працює, щоб виготовити книгу. Тому її треба любити і берегти. Я хочу розповісти вам історію про хлопчика Василька, який зовсім інакше ставився до книги. Не дуже любив Василько книгу і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. Лежить Василько, читає та й задрімав. А книга бух та й впала на підлогу. Аркуші в ній пожмакались. А Василько спить, спить собі. І сниться йому, що він не Василько, а справжня книга. От бере його Микола, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та кап на книгу. Йому пече, йому неприємно, та нічого не вдієш, бо він не Василько, а книга. А потім книжку ухопив Микола та давай на ній писати і малювати. Далі ще гірше. Оля почала вирізати картинки з книги. Боляче Васильку, аж рятуйте. Хоче Василько кричать, та ж не може, бо він книга. І так гірко та так боляче зробилося Васильку, що він прокинувся. Прокинувся, подумав і придумав правила, як треба берегти книгу. Бери книгу чистими руками. Читай її, сидячи за столом. Не пиши та не малюй на книзі. Загортай книгу в обкладинку, розірвану книгу під клей.
Діти, бережіть книжки, адже вони наші друзі. Пропоную виготовити ось таку кумедну закладку для книжок. Для цього нам потрібен квадрат 10 на 10 см будь-якого кольору, ножиці, фломастери або кольорові ручки. Беремо квадрат, складаємо його навпіл, куточок до куточка. Розгладжуємо лінію згину. Ще раз складаємо навпіл куточок до куточка. І теж добре розгладжуємо лінію згину. Беремо правий куточок і складаємо його до серединки. Розгладжуємо лінію згину. Тепер лівий куточок теж до серединки. Розгладжуємо лінії згину. Відкриваємо. Відрізаємо спочатку правий куточок, який ми згибали. І лівий. Беремо наш куточок і опускаємо його донизу, розгладжуємо лінію згину. Тепер нижній правий куточок загортаємо ось так догори. Розгладжуємо лінію згину. І ще раз вліво. Розгортаємо і цей куточок вкладаємо в кишеньку. Наша закладочка майже готова. Тепер намалюємо їй обличчя. Один овальчик та другий. Це будуть наші оченята. А тепер намалюємо ротик. Наша закладочка готова. Беремо книжку Та надягаємо на куточок. Тепер, коли ви будете читати книжки, ви ніколи не загубите потрібну сторінку, бо у вас є закладка. Лисичка дякує нам і дарує книжечки для нашого книжкового осередка в групі. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!